Ми купили будинок в Німеччині, але Джоб-центр платить так багато нам грошей, що ми не знаємо, куди їх витрачати. Тому ми вирішили придбати басейн на тридцять тонн води. В цьому відео я розкажу і покажу, як ми його встановлювали та скільки ми потратили на нього грошей. Поїхали! Розпочнемо із того, що замовляли ми його на Topol Store D E і коштував він шістсот дев'яносто євро. В комплекті до нього іде піщаний фільтр і додатково ми замовили лише робот-пилісос. Ціна його вісімдесят євро. Також ми замовили хімії, але її можна було не купувати, бо ми її знайшли в нашому магазині. А да, в нашому селі, в нашому магазині є хімія до басейнів, уявіть собі. Ітого чек з магазину був вісімсот п'ятдесят чотири євро. Басейн у нас сім з половиною метрів на три з половиною, тому під нього нам потрібно було викопати ділянку вісім метрів на чотири. Після того, як ми зняли верхній шар землі, ми його утрамбували. Після цього нам потрібно було висипати шар піска товщиною п'ять сантиметрів для того, щоб вирівняти поверхню. Спочатку ми замовили одну машину з піском, я не знаю точно, скільки там було, але приблизно ціна сто-сто п'ятдесят євро, так як рахунок ми ще не отримали. І коли ми почали виложувати пісок, нам здалося, що нам його не хватить, і ми дозамовили другу машину. Але друга машина вже приїхала після того, коли ми виложили цей слой піска, і нам його хватило. Тому, по суті, нам хватило одної машини піска. Будемо рахувати, що це сто-сто п'ятдесят євро. Після цього ми так само втрамбували пісок, як і землю, і почали вирівнювати пісок таким своїм саморучним правилом. Після того, як ми його вирівняли і виложили все, ми поїхали в магазин за ось таким спеціальним пінопластом. Це не звичайний пінопласт, називається він пінополістирол. Він теплоізоляційний і потрібен для того, щоб вода не охолоджувалася від землі, а також, щоб басейн не протирався знизу і довше прослужив. Цей пінопласт обійшовся нам в триста євро. Ось так виглядала поверхня, на яку клався пінопласт. І приступаємо до самої покладки. Цей пінопласт мав такі бортики і складався як ламінат. Його потрібно було склеювати скотчем. Ми так сильно хотіли цей басейн, що працювали до самої ночі. А були дні, коли і працювали в дванадцять ночі. Ну і коли сама тяжча робота була зроблена, залишалося лише розкладати басейн. Це вже було не так тяжко, як робили ми все до цього. Склали ми його буквально за півгодини і почали набирати воду. Набирали ми воду два дня приблизно по десять годин. Вода нам обійдеться приблизно в сто двадцять — сто п'ятдесят євро. Ну і загальна вартість, скільки нам обійшовся басейн в Німеччині, це десь в районі півтори тисячі євро. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам дуже сильно вдячна. Залиште свою думку в коментарях, що ви думаєте стосовно такого басейна і такої ціни. Проявіть ще активність, збережіть це відео та поділіться ним з кимось або зробіть репост. Ну а стосовно джоб-центра, це звичайно жарт, ми не сидимо на виплатах, так що не сприймайте все дуже близько до серця. Обняла!